Україна зіткнулася із новими труднощами. На території нашої країни сталися землетруси. Це здається дуже дивним, але вони таки сколихнули окремі регіони. І паралельно відбуваються інші вражаючі явища, зокрема несподівані кліматичні зміни, яких слід чекати вже із дня на день. Але і це ще не все. Що ще станеться далі, розбираємося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. По Україні фіксують потужні землетруси. У Чернівецькій області зареєстрували землетрус на глибині 3 кілометри, про що повідомляє головний центр спецконтролю у Фейсбук. Джерело землетрусу знаходиться у районі селища Ломачинці Дністровського району Чернівецької області. І за класифікацією землетрусів він відноситься до відчутних. Дослівно, землетрус відчувається людьми, які знаходяться усередині приміщення під відкритим небом тільки в сприятливих умовах. До речі, останній землетрус у цьому районі був рік тому магнітудою 2 бала. Окрім Чернівецької області, землетрус відчули і в Кривому Розі. Епіцентр був поблизу Глеюватки. Про це повідомляє сайт Державного сейсмічного моніторингу. Жителі півдня України також відчули підземні поштовхи. У будинках гойдалися люстри, дзвенів посуд та хиталися меблі. За попередньою інформацією, у Румунії стався землетрус магнітудою 5,3 бала. Його відчули в Болгарії, Молдові та Україні, зокрема у Одесі, Миколаєві та Вознесенську. Повідомлення йдеться, що у сейсмічному районі Вранча стався помірний землетрус магнітудою МЛ 4,2 на глибині 103,8 кілометра. У соціальних мережах жителі півдня Одеської області, зокрема Ізмаїльського району, який межує з Румунією, пишуть, що відчули поштовхи. Ну і окрім землетрусів, в Україні трапилося досить рідкісне явище. І наступне таке може бути лише через 60 тисяч років. У різних куточках нашої держави помітили унікальну комету. Далі обговоримо подробиці, адже з'явилося чимало фото, які зафіксували очевидці. Мешканці різних міст України спостерігали в небі дуже рідкісну комету S2023A3 Цзіньшань Атлас. Тож на цих кадрах зафіксували проліт вогняної кулі, що по собі лишає дивний слід. Відео прискорене у кілька десятків разів. Це таймлапс, зроблений двома камерами, кожна з яких знімала фото з витримкою в 3-5 секунд. Далі можете побачити неймовірні світлини цієї комети з різних куточків України. Найчастіше комету Цзіньшань Атлас українці фіксували 14 жовтня, хоча напередодні її теж було видно в нічному небі. Так ось зафіксували комету в Дніпропетровській, Полтавській, Одеській областях, а також над Херсоном, Києвом і в Карпатах. Цікаво, що ця комета прилетіла до нашої планети дуже здалека. Її орбіта має період близько 107 років. Це означає, що вона знову з'явиться у внутрішній частині сонячної системи близько 2131 року. С-2023А3 Цзіньцзінчань Атлас – довгоперіодична комета, яка була незалежно відкрита двома обсерваторіями системи Атлас у Південній Африці 22 лютого 2023 року та Китайською обсерваторією Цзіньцзінчань 9 січня 2023 року. Офіційною датою відкриття вважається 9 січня 2023 року. Її період звернення навколо Сонця наразі не визначено, але, за словами астрономів, комети такого типу здійснюють один оберт навколо Сонця за тисячі або навіть мільйони років. У неї гіперболічна орбіта і величезна швидкість 60 км на секунду, більш ніж третя космічна. На думку фахівців НАСА, С-2023А3 є найяскравішою кометою за останні 27 років. Кажуть, що наступного разу цю комету можна буде побачити через понад 60 тисяч років. Однак експерти вважають, що це просто добре бажання людей і, найімовірніше, вона більше не повернеться ніколи. Цитую: її траєкторія являє собою параболу, відкриту з обох кінців. Це означає, що комета не повернеться після зближення, якщо вона рухається по такій параболічній орбіті. Так що так звані 60 тисяч років або 70 тисяч років, на мою думку, не очікуйте побачити її знову через десятки тисяч років, заявив Цао Цзюнь. Астрофізик зазначив, що коли ця комета віддаляється від Сонця, її притягуватимуть до себе інші небесні тіла. Щойно сила тяжіння інших планет досягне певного рівня, комета більше не повертатиметься до Сонця. Ну а наостанок поговоримо і про зміни в погоді. Днями по всій Україні стане прохолодніше, температура знизиться на кілька градусів, дощів не буде. Температура знизиться по всій країні на кілька градусів, до плюс 11, плюс 15 градусів Цельсія. Тільки на Закарпатті повітря прогріється до плюс 17 градусів Цельсія. Хмарність стане трохи густішою, проте опадів не очікується. І про це повідомляє погода УНІАН. В Україну зайде антициклон Кселат. Дощів не буде, але без поривів вітру не обійдеться, про що повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. 24 жовтня в Україні без опадів на півночі, в центрі та на сході. Пориви північно-західного вітру можуть досягати 8-13 метрів на секунду, розповіла вона. Вночі, за даними синоптика, в Україні передбачається плюс 2, плюс 8 градусів, вдень плюс 11, плюс 16. В північній частині дещо похолоднішає – плюс 9, плюс 12 градусів. Надалі в Україні істотних змін в погоді не очікується. Дощі з 28 жовтня відміняються, констатувала Діденко.
Осінь 2024-го не можна назвати дощовою, але й без опадів ця осінь не обходиться. Причому місцями фіксувалися навіть рекордні зливи. Наприклад, у вересні сильний дощ пройшов в Одесі, а у жовтні злива накрила Київ. Нещодавно синоптикиня Наталка Діденко розповідала, що найближчий тиждень в Україні опиниться під впливом подвійного антициклону. Тож, друзі, бережіть себе та своїх рідних, слідкуйте за новинами та погодою. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!